Привіт! Робимо експрес-огляд трьох затишних хаток Закарпатської області. Вітаю і запрошую вас до чудового місця села Балажер Закарпатської області. Це село поєднує в собі тишу та спокій природи з доступністю усієї необхідної інфраструктури. Будинок площею сто п'ятдесят два квадратних метри має три кімнати, простору кухню та їдальню площею двадцять три метри квадратних, а також функціональний підвал майже шістнадцять метрів квадратних. В будинку вже є все необхідне для життя – меблі, техніка, а конкретніше газова плита, холодильник, пральна машина та всі сучасні комунікації. Давайте роздивимось особливості будинку. В ньому розумне планування, воно дозволяє зручно організовувати побут. Житлова площа становить сімдесят п'ять і шістнадцять метрів квадратних, а прибудинкова територія майже двадцять чотири сотки. У будинку є суміжний санвузол, оснащений ванною, гараж площею двадцять два метри квадратних. Крім того, на території є паркомісця для кількох авто. Тераса з навісом, яка стане чудовим місцем для відпочинку. Є котельня, яка забезпечує тепло в домі за будь-яких погодних умов. Для вашого комфорту передбачено комбіноване опалення, а саме газовий і твердопаливний котли, які можна використовувати залежно від ваших потреб. Крім того, встановлено програмований терморегулятор, який дозволяє регулювати температуру в кімнатах. Водопостачання автономне, є свердловина і колодязь. Влітку ви можете користуватися кондиціонером, а швидкісний інтернет та супутникове телебачення забезпечать сучасний рівень комфорту. Поговоримо про земельну ділянку. Це ваш простір для натхнення. Прибудинкова територія вражає своєю масштабністю та доглянутістю. Двір широкий і зелений, із квітником перед будинком. Ділянка поділена на кілька зон. Це сад, у якому ростуть фруктові дерева, декоративні кущі та навіть виноградник. Город, який дозволить вам вирощувати власні овочі. Та зручні підсобні приміщення для зберігання інвентарю.
Стан будинку та особливості ремонту. Будинок було повністю реконструйовано в дві тисячі восьмому році. Замінено дах, вікна та двері. Проведено капітальний ремонт усіх приміщень. Додано нові зони – коридор, ванну кімнату, гараж, котельню, а також збільшено площу підвалу. Замінено електропостачання та водопостачання. На сьогодні будинок у хорошому житловому стані. Проте є кілька деталей, які можна доопрацювати. У коридорі залишилися сліди від протікання, що потребують косметичного ремонту. Одна з кімнат потребує внутрішніх робіт. Гараж, хоча й функціональний, ще не повністю облаштований. Також, наприклад, саме у мене є питання до кольору стін, але це вже на ваш смак. У будинку зручне розташування та інфраструктура. Село Балажер має розвинену інфраструктуру: дитячий садок, парк, кафе та зупинки транспорту розташовані в радіусі п'ятсот метрів від будинку. А за один кілометр мальовничий ліс, де можна насолоджуватися прогулянками та збором грибів, якщо ви полюбляєте це. Будинок має чудове транспортне сполучення. Велика територія дає змогу реалізувати найсміливіші ідеї від садівництва до організації місць для відпочинку. Ціна цього будинку двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Запрошую до села Бене Закарпатської області.
Розташування та переваги. Цей одноповерховий будинок знаходиться у самому центрі, що всього за тринадцять кілометрів від міста. Лише п'ятнадцять хвилин автомобілем, і ви вже в місті.
Але при цьому можете насолоджуватися спокоєм і природою сільського життя.
Вулиця, на якій розташований будинок, заселена, забудована, з асфальтованим під'їздом прямо до подвір'я. Тут комфортно і безпечно як для сім'ї, так і для комерційної діяльності.
Загальна площа сто п'ятнадцять і дев'ять квадратних метрів.
Житлова площа шістдесят два і вісім квадратних метрів. Достатньо простору для трьох кімнат, кухні,
Та санвузла.
три світлі кімнати, які легко перетворити на затишне житло. Тип будинку одноповерховий, з міцним кам'яним фундаментом. Будинок розташований на ділянці площею десять соток, яка має клиноподібну форму, передня частина,
Це просторе подвір'я.
де можна облаштувати зону відпочинку, а задня – ідеальне місце для саду та агроініціатив. Комунікації та технічні особливості. Опалення двох типів. Газове – проведена мережа газових труб. Твердопаливне – функціональна кафельна піч.
Водопостачання – індивідуальна свердловина. Електрика підключена. Водовідведення автономне. Є всі необхідні лічильники для економії ресурсів. Також передбачений вивіз побутових відходів, а дорога до будинку повністю асфальтована, що гарантує комфортний доступ за будь-якої погоди. Особливості прибудинкової території. На території є тераса, де можна відпочивати влітку або облаштувати обідню зону. Господарська будівля для зберігання інструментів чи обладнання. Паркомісця для кількох авто – чудове рішення для великої родини чи гостей. Сад, де ви зможете вирощувати свіжі овочі та фрукти.
І город.
Будинок перебуває у житловому стані, однак ремонт старий. Оновлення інтер'єру дозволить зробити цей простір комфортним для проживання. Особливості конструкції. Фундамент кам'яний, дуже міцний, дах комбінований, частина з керамічної черепиці, частина з шиферу. Потенціал для бізнесу. Широка фасадна частина будинку та розташування на центральній дорозі роблять його зручним місцем для магазину, кав'ярні чи іншого комерційного проекту. Цей будинок із земельною ділянкою можна придбати всього за двадцять тисяч п'ятсот доларів. Це чудова інвестиція у нерухомість із перспективою як для проживання, так і для бізнесу. Які ваші враження? Як ви вважаєте, чи варто облаштувати тут магазин або краще перетворити будинок на сімейний затишок? Напишіть у коментарях, а також діліться своїми ідеями.
Цей будинок у селі Квасово Берегівського району – справжня знахідка для тих, хто мріє про спокійне життя в затишній сільській місцевості. Тож вітаю вас і запрошую до села Квасово Закарпатської області. Лише сімнадцять кілометрів до Берегова – це всього п'ятнадцять хвилин їзди. У селі є все необхідне – школа, садочок, магазини та навіть нова пошта. Сам будинок має свою історію. Побудований в сімдесятих роках, він міцний, цегляний, із високим кам'яним фундаментом та покрівлею з надійної керамічної черепиці. Водночас він чекає на нових господарів, які принесуть до нього свіжість і турботу. Будинок теплий, без сирості, але потребує ремонту та трохи часу, щоб повністю відновити його колишній затишок.
Меблі, які залишаються у будинку, хоч і старі, все ще можуть стати у нагоді на початку. Ви зможете одразу заїхати та почати облаштовувати свій новий дім. А ще вам, можливо, захочеться звільнити простір і впорядкувати кімнати під свої потреби. Будинок площею вісімдесят чотири і сім метри квадратних включає три кімнати, кухню, закриту веранду та ванну кімнату. Туалет наразі знаходиться у дворі. Простір компактний і функціональний, а планування дозволяє раціонально використовувати кожний квадратний метр. До опалення встановлені кахельні печі. Економічне й затишне рішення. Вода надходить із власного колодязя, а водовідведення через септик. Тут є все для комфортного проживання, а за бажанням ви можете підключити газ, адже він є вже на вулиці. Ділянка площею п'ятдесят соток дарує величезний простір для втілення ваших ідей. Просторий двір правильної форми чудово підходить для облаштування зони відпочинку. Господарські будівлі, літня кухня, сарай, дроварня стануть у нагоді для зберігання речей чи ведення підсобного господарства. А город позаду ділянки чекає на того, хто захоче посадити свіжі овочі чи навіть виноградник. А для вашого авто є гараж, а у дворі вистачить місця для паркування ще кількох машин. В радіусі одного кілометра ви знайдете ліс, річку та мальовничі пагорби. Це ідеальне місце для прогулянок, риболовлі чи сімейних пікніків. Тут ви знайдете спокій і натхнення в гармонії з природою. Вартість цього будинку сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. За ці гроші ви отримаєте можливість стати власником не лише будинку, а й величезної земельної ділянки у чудовій локації. Цей будинок – це можливість створити свій дім мрії. Він чекає на тих, хто готовий трохи попрацювати над його вдосконаленням і зробити його місцем для щасливого життя. Як вам такий варіант? Напишіть у коментарях, як би ви облаштували цей дім. І чи зробили б стильний ремонт, чи, можливо, створили справжню оазу на подвір'ї. Чекаю на ваші думки. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається. До нових зустрічей!